Я відразу навіть подумав, що це імітація, яку просто підкинули в розкоп, поки я відлучився. Але потім, ну, розгледівши, я дійсно переконався, що це воно є, річ є оригінальна, і тут вже сумнівів якби не було. І це, звичайно, була велика радість віднайти таку гарну річ.
Цю писанку знайшли археологи на глибині майже два метри на території одного з об'єктів Дубна. Знахідка лежала з фрагментами посуду кінця одинадцятого – початку дванадцятого століття. Як розповів Юрій Пшеничний, у літописне місто Дубен писанка могла потрапити завдяки торгівельним та культурним зв'язкам.
І от дана писанка, вона за характерними рисами належить саме до виробів київських майстрів. Тобто тут ми бачимо таке темне, майже чорне тло, по якому такими дужечками парними зроблений розпис жовтого кольору. От це якраз вироби, які зв'язані з Подніпров'ям і більше всього з Києвом.
Знайти таку писанку у збереженому стані – рідкість, каже археолог. Та додає, на Західній Україні знайшли орієнтовно десять таких яєць. На території етнічної Волині – чотири, включаючи Дубенську.
А цілі от знаходили в Хрінниках, ну там меншого розміру, і в Волинській області. Ось, і оце, коли ще біля Рівного знайшли теж писанку, то вона в Київському історичному музеї, там обставини не до, не до кінця відомі. Так що, ну, можете самі судити, що це річ досить рідкісна.
Юрій Пшеничний припускає, що призначення такої писанки – відлякування злих духів.
Кулька засушеної глини, яка була вкладена туди під час виробництва писанки, і вона от видає отакий от характерний звук.
Поки писанка не експонується, втім у заповіднику займаються облаштуванням виставкового місця.
Виріб настільки непересічний і рідкісний, що ми вирішили йому виділити окрему невелику вітрину і встановити в надбрамному корпусі Дубенського замку для того, щоб всі відвідувачі просто побачили найстарішу писанку на Дубенщині, якій близько дев'ятисот років.
Катерина Сірук, Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне.